Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, живемо в час, коли до краю нам так знайоме все. Немов би Ісус говорив про сьогоднішній час, про життя українців в цьому часі, де біженці, де руїни, де люди не встигають сховатися, де гинуть, де руйнуються міста і села. Але і в тому часі, сьогоднішньому, навіть сьогоднішньої ночі, багато страху, багато, дорогі, пострілів і багато того, що людина, та особливо, яка лишилася жити, часто, дорогі мої, без свого будинку, без своєї квартири, змушена їхати у невідомі місця, переселяючись, старша людина, хвора людина, бо такі обставини війни. Але і в сьогоднішньому часі ми бажаємо віри. Ісус, немов би до тих, хто лишився жити, в тому страху, в тій такій неясності, коли все скінчиться, дорогі мої, говорить, перетерпівши до кінця, спасений буде. Це він говорив, дорогі мої, своїм учням, апостолам. І тим сьогодні нам разом з вами. Кому випадає, дорогі мої, бути голосниками Слова Божого? Говорив, дорогі мої, що чекає його і що чекає їх. І тому він розумів, що вони підуть голосити Слово Боже в різні народи, де різна культура, де різна віра в Бога, різне таке розуміння своє особисте віри в Бога, дорогі мої, і таке різне сприйняття і несприйняття буде Його слова перед тими, перед ким вони будуть голосити.
І це якраз відносилося до того, що їх чекає – тортури, муки, і, як знаємо, ці вибрані, дорогі мої, його дванадцять апостолів, як закінчили своє життя. Всі, дорогі мої, витерпіли до кінця. У тих терпіннях, у тих поневіряннях, у тій зневазі, у тому несприйнятті віддали своє життя як мученики. Тільки Іван Богослов лишив Ісус його, дорогі мої, щоб він мав окрему роль в тому, що йому прийшлося дожити до глибокої старості, померти природньою смертю і велику роль зіграти, дорогі мої, причист, разом з Пречистою Дівою Марією в тому розумінні отої посвяти, її завдання і його ось син твій, ось мати твоя. І з того часу Іван Богослов взяв Пречисту Діву Марію до свого дому. Тому, говорячи, дорогі брати і сестри, все, про що сьогодні чуємо, про це запостіння, про яке говорив пророк Даниїл, дорогі брати і сестри, пророки, які пророкували, якраз пророкували те, що відкривав їм Дух Святий. Про це вони говорили. Натомість, дорогі мої, Ісус, який глосив науку, який і робив чудесні дії, яких вибрав собі на служіння апостолів і учнів, говорив науку, яку він мав говорити, і говорив її. Натомість, дорогі мої, ці прості рибалки чи інші прості вибрані апостоли, дорогі мої, говорили під натхненням Святого Духа. І маючи оці розмови, оці науки, вони говорили, Дух Святий відкривав їм, як проповідувати, де в якому місці, де уникати тої зустрічі, де не наряжати себе на, на смерть, дорогі мої, або на якісь такі випробування ми бачимо. І хоча так само їм дав так само ту саму владу Небесний Отець через свого Сина Ісуса, де і вони ходили, зціляли, е, особливо робили чудесні дії. Так само, дорогі мої, в Старому Завіті було дуже велике пошанування помазанням оливним.
Звідки нас і взялося таїнство єлеєпомазування, яке потім, дорогі мої, практикували і апостоли, і сьогодні практикує церква над хворими людьми. Бо помазуючись оливою ту освяченою, часто люди ставали цілковито, дорогі мої, здоровими. Тому ми бачимо, що дуже складне сьогоднішнє Євангеліє для того нашого розуміння, як мають себе поводити люди, особливо в різних місцях по-різному описується його другий прихід, дорогі мої. А живемо в час, де так само багато лжепророків, багато тих людей, які по-різному проповідують і Євангеліє, і особливо е, історію Старого Заповіту, дорогі мої, де так само роблять і чудесні дії силою зла. І про це говорив нам Господь наш Ісус Христос. І казав боятися того, не сприймати, коли будуть говорити там Христос, там Христос чи там Христос. Ось як Він каже, я попередив вас. Бачите, я попередив вас. Тому ми маємо бути дуже обережні, дорогі мої, до всяких таких екстрасенсів чи інших людей, отих програм, які люди знаходять в інтернеті, і як це робити, і як то робити, і як ворожити, і не ворожити, бо різні такі е, подаються навіть пропозиції. І люди часто тим користаються і заблуджуються потім в тому, не знаючи, що в такий спосіб стягнуть на себе зло. Тому, дорогі мої, сьогодні, роздумуючи над тими уривками святого Євангелія, кожному із нас випадає бути християнином, а це означає, коли може статися так, що другий прихід, дорогі мої, Ісуса, чи вірніше зустріч, може статися якраз в той час, коли ми не чекаємо, а так стається. Війна, вибухи, гинуть люди, які мали надію завтра жити, післязавтра, в майбутньому е, і все інше. Обривається життя. Ось зустріч. Ці люди відходять з того земного життя. І тому ми весь час, дорогі мої, маємо надію на майбутнє.
Маємо, що стається то десь там, там, але не стається отут, але, виявляється, стається і поруч з нами, дорогі мої. Весь час християнин має бути на поготові, що, до прикладу, любу хвилю може настати і наша зустріч, дорогі мої, з Господом Богом. Ніхто не знає ні дня, ні години кончини свого життя. Молімося, дорогі брати і сестри, особливо за наших воїнів, які є прикладом нам, які боронять, дорогі мої, ну, в кращому випадку, коли хоча каліками лишаються, так десь дуже непошкодженими. А яке, яке розчарування, яка безнадія, дорогі мої, для тих молодих хлопців і дівчат, які вчора веселі, цікаві, життєрадісні, сповнені повні надії і відваги, дорогі мої, лишаються без очей, чи без рук, чи без ніг. Чи можете уявити стан такої молодої, молодої людини? Тоді багато питань, чому, за що, ради кого я лишилася чи лишився, дорогі мої, повноцінного, нормального свого життя, не кажучи, дорогі брати і сестри, тих, яких обривається життя, які покликаються, як праведники, прийдіть і унаслідуйте все, що приготовив вам від сотворення світу. Ось десь так, дорогі мої, сьогодні потрібно розуміти оце Євангеліє, яке так нам відкриває, яке так нас попереджує і одночасно яке нас так застерігає, дорогі мої, може від того, чи ми, як християни, чимось собі легковажимо, розраховуємо, що буде завтра, що буде майбутнє, що буде колись, і все це я виправлю у своєму житті пізніше. Амінь. Слава Ісусу Христу!